Кіровоградське машинобудівне підприємство «Червона зірка» активно впроваджує у життя власну програму співпраці із навчальними закладами обласного центру. У минулому році лабораторію сільгоспмашин відкрили у техуніверситеті. Цього року черга дійшла і до технікуму механізації сільського господарства.
Вот одно из традиций, которая как раз везде было, это шефство над учебными заведениями, которыми есть у нас в городе. Вот. Мы не случайно сегодня в техникум механизации, то есть этот техникум готовит специалистов для нашего технического университета, для кафедры сельхозмашин. И естественно, что мы, зная о том, что качество тех специалистов, которые готовят эти учебные заведения, для нас важно, и мы этому уделяем особое внимание.
Директор навчального закладу Анатолій Остріковський з великою радістю сприйняв результати шефства «Червоної зірки» над технікумом. Каже, навіть у часи становлення незалежності зв'язки виробничників із навчальними закладами не послабли. Студенти відповідних спеціальностей традиційно відвідують «Червону зірку». Анатолій Степанович упевнений, новітня лабораторія має значно покращити процес навчання.
Наші студенти сьогодні мають можливість навчатись на цій техніці. Ви сьогодні бачите, що у нас в лабораторії представлені просто елементи цієї техніки, які дають повну можливість мати повну уяву про машину, яка сьогодні випускається, про машини, які випускаються сьогодні об'єднанням «Червона зірка».
З директором технікуму солідарний і Сергій Калапа. Генеральний директор «Червоної зірки» упевнений у тому, що ніякі навчальні посібники і плакати не замінять старої доброї наочності.
Очень важно дотронуться, прикоснуться, покрутить, раскрыть. Я сам, когда бываю на выставках, пока не разберу этот агрегат, то есть не могу понять принципы его работы.
Нова лабораторія сільгоспмашин викликала неабиякий інтерес і у студентів технікуму, констатує її завідуючий Микола Григоренко.
Дуже з цікавістю, особливо студенти, які фермерують батьки, вони з задоволенням дивляться, говорять, о, це мені потрібно. Зовсім інше відношення до вивчення, коли є зразки новітньої техніки.
Сучасна лабораторія сільгоспмашин виробництва «Червоної зірки» у стінах технікуму механізації сільського господарства – частина стратегії «Червоної зірки» по роботі з навчальними закладами. Підприємству потрібні кваліфіковані робітничі та інженерні кадри. Ігор В'юн, Костянтин Карпов для програми «День за днем».